Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на поширене у соцмережі відео, на якому у Харкові буцімто працівники Т Ц К побили чоловіка. Дмитро Лубінець заявив, що для підтвердження або спростування цієї інформації його представниця в Харківській області Оксана Черв'якова направила лист до О Т Ц К. На думку уповноваженого, подібні випадки порушення прав людини потребують неупередженого і швидкого розслідування.